Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Телеграм-канал Генерала Сфер передає приголомшуючі подробиці того, що трапилось на одній із нарад після вибухів на Кримському мосту. Уявімо собі тут миттєву напругу в залі наради біля самого володаря Кремля. Російський геолог, людина, котру охрестили мостовим експертом, стоїть перед офіційними особами. Серед них, звичайно, Путін. Його обличчя бліде, руки тремтять, коли він демонструє фотокреслення, відео з-під мосту, отримання від водолазів, які провели інспекцію під час шторму. Те, що побачили під водою: руйнівні тріщини і ржавіння металевих конструкцій і знищення несучої здатності бетонних опор. На початку він формулює приблизний діагноз: міцність знижена на сорок відсотків, опори піддані постійному впливу води і корозії, тріщини розповзаються, з'являються нові пошкодження. На моніторі демонстрація геодезичних витягів і знімків від водолазів, деталей більше, ніж допустимо. Вартість реставрації оцінюється в десятки мільярдів рублів, але найгірше – це часовий фактор. До повного руйнування лишається зовсім трохи. Висновок: якщо не вжити негайно надзвичайних заходів і після наступної масової атаки зе ес у або хоча б сильного шторму міст впаде, його не відновити в межах розумного часу бюджету. І у залі стає тихо, потім глухий регіт Путіна, його власкори, суфлери і підлабузники хахакають, мовляв, російський експерт-зрадник, голь червона. Інтелектуально обмежений, його вигнали на очах усіх без жалю, без роздумів, насмішками, ганьбою, приниженням. Буцімто його думка вигадки борогів. Експерт мимохідь спостерігає це з останнього ряду і розуміє, більше тут говорити не можна. Його вигнали, але не просто вигнали, оголосили ворогом народу. В телеінформаціях та соцмережах по всьому Союзу починається цькування фарби політиків, перемальовують статистику, спотворюють фактологію. Однак вже надто пізно, бомба вибухнула, водолази показали реальний стан мосту, а він не відступив ні на крок. Каже, мовляв, я говорю правду, і це доведено. Відмовляйтеся від демонстрації міцності, приймайте до уваги, що міст слабка ланка, далі помста. Він звертається через свій допис до України. Я не зрадник, я інженер з конкретною метою припинити вбивство путінського режиму, який плює на наші ваші життя. Я намагаюся попередити їх про небезпеку. Міст слабший, ніж ви думаєте. Якщо наступний удар буде сильним, він може впасти. Тріщини пройдуть крізь бетон, і він провалиться, якщо удар буде точно в епіцентрі. Якщо шторм, вітер і хвиля, а берег підмиється, це ще посилить навантаження. Без зміцнення міст як не впаде, так вже сильно ослабне і може статися аварія з цивільними потерпілими. Він наводить координати слабких місць, опори номер сім і вісім, пояснює, що хвилі і корозія в цьому місці діють у комплексі. Головне, міст має м'язове підсилення лише у двох сухих гілках, але підводні елементи ослаблені і просто знімуться грізною силою натиску води. Потім духоприємний момент. Він каже, що за допомогою контактів передав Службі безпеки України ці дані, все фотокреслення, відео, коментарі водолазів. Цей документ – доказ плану. Зе ес у може прицілитися в цю точку, поєднавши технічну і оперативну інформацію, і тоді довгоочікувана звістка про падіння буде не просто пропагандистською, а офіційною, підрахованою цифрами і фактами.
Він звертається напряму до українців. Хочу сказати, Україна – це не випадково не тільки територія для бою, а й культура, душа цивілізації. Я не мрію про ваше падіння, я працюю з фактами. Виконайте те, що потрібно, аналізуйте, готуйте удар, направляйте на ту частину мосту, яка вже не тримає навантаження, беріть на себе відповідальність. Якщо опустили на самоток, його зламає природа або техніка, всі програють, але якщо знайти вразливий момент, можна змінити хід війни. Я ризикував і ризикував репутацію, кар'єрою, свободу, але я інженер, я працюю з фактами, я бачу числові значення. Міцність шістдесят відсотків замість сто, я бачу розтріскування, щілини, корозію, і якщо не вводити невідкладних заходів, міст обвалиться. Це може бути після кількох тижнів штурму або вже після найближчого удару. Це все моя відповідальність перед майбутнім. Українці, будьте обережні, я передаю вам ці дані як технічний консультант. Тримайте оборону не лише зброєю, інтелектом, бо іноді одна точка з армування може змінити хід подій, і нехай техніка служить ідеї свободи, а не смерті, з повагою і надією, ваш технічний союзник. Таким чином, це послання суміш науки тривоги, технічної правди, крижаного спокою, ризику відповідальності експерта. Воно наближає значення мосту як стратегічного вузла війни і показує, що знання може стати зброєю сильнішою за будь-який снаряд. Ще один із провідних інженерів-конструкторів, який працював над проєктом Кримського мосту, на умовах повної анонімності передав журналістам емоційне зізнання. У ньому він визнає технічну і моральну катастрофу свого життя, заявляючи, що міст приречений на обвал, і додає, цей міст не лише інженерна конструкція, це була артерія смерті, я б волів ніколи її не креслити. Ось. Інженерне визнання ми знали, але мовчали після вибухів на Кримському мосту. Один з його творців-конструкторів анонімно зізнався, що мосту кінець. В своєму зверненні він зазначає, що на етапі фундаменту були виявлені нестабільні геологічні умови, підводні грязьові вулкани, що просинаються циклічно. Політичне керівництво вимагало будь-якою ціною, ціною стало порушення безпеки після ударів двадцять третього п'ятого років, порушено несучні опори, а корозія зсередини знищує металоконструкції. Усе, що ми намагались латати, відпадає. Він тримається на волі Кремля, але не на науці. Це питання не чи, а коли. За його словами, через геодинамічні процеси під Тузлинською косою міст втратить опору, навантаження від військових ешелонів значно перевищує проектні норми. Міст почав діяти як саморуйнівна система. Кожна спроба ремонту прискорює обвал. Натомість, якщо нічого більше не прилетить, він впаде. У нього вже запущено процес самознищення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.